Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Наталя Забіла "Ластівки". Читає Олеся Демиденко. Пригріва весняне сонце. В рівчаках біжать струмки, метушаться за віконцем клопітливі ластівки. Вже останній сніг розтанув, тепло, весело, весна. Яся встане рано вранці та відразу до вікна. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть. Відчини віконце, мамо, хай вони сюди летять. Я дивитимусь, руками я не буду їх займать. Підлетіли, відлетіли, тільки крильця блим та блим. Це вони будують вміло для своїх маляток дім. Все працюють безупинно, не марнують, бачиш, час. Грудочки м'якої глини в дзьобах носять раз у раз. Скоро буде тут гніздечко, добре зліплене з землі. В нім лежатимуть яєчка у малесенькім кублі. Потім будуть пташенята. Не нажери, просто страх. Цілий день їм батько й мати все носитимуть комах. Підростуть в маляток крила, мати їх навчить літать. Так, як мама Ясю вчила в книжці літери читать. А тоді настане осінь. Стане зразу холодніш, вранці ляжуть білі роси на травичку та спориш. Взимку ж, мамо, пташенятам буде холодно в гнізді. Правда, ти до мене в хату всіх їх пустиш отоді? В теплий край тоді далеко полетять усі пташки, журавлі, качки, лелеки і маленькі ластівки. А як буде знов на дворі тепло, весело, весна, прилетять пташки з-за моря знов до нашого вікна. От малятка в кінець. Вам на добраніч. Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.